Зробили ще ось такі от підвіконня для наших замовників. Це у нас так само йде клеєна конструкція, знизу фанера, зверху дубова ламель. Тут у нас виступ 3 см довжиною, 3 см ось такі от вуха, їх як назвемо. І плюс нарощення по товщині, ну ще десь там орієнтовно 15-20 мм. Це перший підвіконник, другий підвіконник ось такого от кольору. Обирали замовники. Мені такий колір не сильно подобається, ну але який колір замовили, такий і зробили. Цей підвіконник ми просто накриємо вже старий існуючий, для того, щоб його поновити. Бачите, тут такий от фальш зробили. Тобто тут буде старий подоконник і зробили таке от нарощення 8 см ще по товщині. Без демонтажа старого подоконника. Кому потрібні сходи, підвіконня або інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.